Письменниця Зоряна Биндас презентувала нову книжку «Є пульс». Авторка каже, зібрала двадцять одну історію парамедиків з Донбасу. Із героями книжки познайомилася випадково, розповідає Зоряна, коли працювала над матеріалом на Донеччині. Тоді потрапили під обстріл і, незважаючи на ймовірність другого прильоту, поліцейські, які їх супроводжували, пішли надавати допомогу пораненим. Так і дізналася про роботу підрозділу поліції «Парамедики Донеччини».
Там немає людей з інших регіонів, тобто парамедики Донеччини – це всі місцеві. І в них мотивація допомагати своїм людям. От те, що пронизує кожну історію і те, що є спільне, вони зробили свій свідомий вибір. Тут е, немає мене, я є тут трошки в передмові і все. Далі, коли я вже почала збирати свідчення парамедиків, я ще думала про те, як тут буде краще. І потім зрозуміла, що найкраще це будуть монологи. Я не хочу туди додавати свої якісь емоції, враження і оце от все. Люди чітко описали, що вони пережили, про свою мотивацію, про свій шлях. І я намагалася мінімально в це втручатися.
Зоряна каже, історії у книжці драматичні. Частину матеріалу опрацьовувала з бодікамер парамедиків. Фінал не завжди щасливий, та все ж книжка про життя, говорить авторка, тому й назва «Є пульс». Ця фраза звучить у кожній історії.
У нього був забій грудної клітини. Я перевірив, є слабкий пульс. Робив серцево-легеневу реанімацію. Він перебував під завалами хвилин дванадцять. Ми дуже швидко його розкопали. У таких випадках все відбувається в найкоротші терміни, бо ти працюєш на адреналіні, на рефлексі.
На презентацію прийшла тернополянка Вікторія Неділь.
На мою думку, ця книга є актуальною, тому що е, ми повинні знати, що відбувається там. Бо сидячи тут і дивлячись новини, ми, можливо, не до кінця можемо зрозуміти всю серйозність, яка відбувається на фронті.
Волонтерка Ольга Коновал каже, ці історії розвінчують деякі міфи про роботу парамедиків та життя людей на Донбасі.
Це особлива історія, важлива історія для того, аби люди, які живуть відносно мирним життям, трошечки наблизилися до подій на війні. І Зоряна, як ніхто, робить дуже важливу таку, має важливу місію в цьому, адже вона розказує про те, про що не прийнято говорити часто, про що мовчать і про що простим цивільним людям не договорюють.
Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.